Заступник начальника Генерального штабу Збройних сил з шостого по десятий рік генерал Ігор Романенко, зараз засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігоре, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, якраз щойно ми з Кирилом Сазоновим говорили, він якраз на цьому відтинку від Часового Яру і трошки південніше, там жорстко, а особливо багато боєзіткнень і основні сили ворог зосередив на Покровському напрямку. В цьому випадку, дивлячись про те, як вони помаленьку пробують продавити або на північ від Часового Яру, або навпаки південніше, туди ближче до, до траси на Краматорськ, чи є можливість все-таки спинити навіть оцей маленький повзучий наступ?
Ситуація загострилась навколо Часового Яру. Після захоплення ворога мікрорайону Канал вони вже не витрачають більше сил, скажімо, в фронтальну атаку, намагаються з півночі через Калинівку, там є ділянка, яку можна пройти в трубах, вода знаходиться, і вони просунулись. І на півночі від Часового Яру Іванська дорога, тобто там ідуть бої для того, щоб якби охопити з флангами, а також дійсно з півночі діяти на дорогу Константиновка. І для цього вони здійснюють наступальні дії Кліщіївка, Андріївка. Наші поки тримаються там, і це дуже важливо, тому що в цілому система Часов Яр, Кліщіївка, Андріївка така стабілізаційна, скажімо, система. Якщо відводити війська з Кліщіївки, то ще загостриться значна ситуація на Часовому Яру. Тому <clears throat> йдуть там бої, але все ж напрям, я погоджуюсь з вами, найбільший Покровський і бойові дії за те, що ворог планує перерізати логістичну дорогу на Константиновку. І там залишилось декілька кілометрів, цивільні вже не їздять, волонтери теж по ній, тільки військові, якби, і техніка.
Так, навіть нам сказали, пане Ігоре, навіть сказав нам Кирило, що і військові вже перестали користуватися цією трасою через вогневе ураження.
І
Але разом з тим на ранок сьогодні маємо від Генштабу спростування про те, що бо <clears throat> з минулої доби багато розганялося про те, що на Харківщині і Донеччині прорив фронту. І кажуть Генштаб, що це власне фейк. Ми теж поки що не маємо жодного підтвердження. Одним словом, брешуть і наступають, стріляють. А і найгірше, що використовують е, чимало кабів, нам е, розповідали, і тут, крім еф шістнадцять, ну просто інших варіантів нема. Тому, коли ми знову чуємо, що заяву від партнерів, цього разу остання була від Польщі, про те, що вони значно спростять і прискорять. От це спрощена і прискорена передача еф шістнадцять від ранньої весни, а вже зараз друга половина літа якось трохи напружує, особливо, напевно, наші сили оборони.
Ну, по-перше, для пониження потенціалу застосування росіянами керованих авіаційних бомб є декілька напрямів. Заход еф шістнадцять, чи бачимо, як це відбувається, можливо, Гріпенів чи там Міражей, але ж, скоріше всього, еф шістнадцять і Гріпенів знижує, безумовно, цей потенціал. А крім того, є напрями такі, що треба бити ракетною зброєю по складам, і не обов'язково будь-чим, і безпілотними ударними апаратами теж. І ми це робили по складам, де знаходяться ці бомби і приладдя до них. І теж відкрита інформація була, що наносили такі роди удари. А крім того, бити по аеродромам, де розташовані носії, як правило, Су тридцять чотири, по цим аеродромам, тобто порушувати інфраструктуру, яка забезпечує польоти цих носіїв, і безпосередньо на літальні апарати, які там знаходяться. Тобто <clears throat> а в повітрі додається для знищення, скажімо, носіїв комплексами зенітно-ракетного середньої і великої дальності від ста до ста п'ятдесяти кілометрів. Якщо б їх було більше, можна було б підсувати під, скажімо, такі відстані, що коли вони підлітають за сімдесят кілометрів, наприклад, з ФАБ три тисячі їм приходиться, то можна було би їх знищувати. Тобто є варіанти, просто відсутні необхідна кількість інструментарію для наших оборонців, для того, щоб знищувати безпосередньо ці, скажімо, на землі бомби чи літаки-носії на аеродромах чи в повітрі.
Пане Ігоре, а скажіть тоді, будь ласка, от просто в, в, ну, в, скажімо так, в цивільних, в, їм простіше ставити такі запитання, але в цивільних, напевно, українців це питання висить в повітрі вже давно.
Тому,
З одної сторони, стільки заяв по еф шістнадцять взяли і прилетіли, з другої сторони, скільки вже не просимо, що дайте можливість працювати атакам саме по тих аеродромах, з яких ці літаки, які запускають каби і піднімаються, все одно нема. Тобто виходить так, що це питання декількох хвилин мало би бути, щоб вирішити це питання. Дозволити бити, бити прицільно і е, дозволити хоча б першим еф шістнадцять певні ділянки фронту посилити, як мінімум знявши загрозу кабів.
ну, це зрозуміло, тому що американці реалізують такий алгоритм Саллівана, який говорить про те, що треба контролювати в першу чергу ескалацію в цій війні, а не там досягати результатів з нашої точки зору перемоги, наприклад. І тому ми маємо те, що маємо. Робота з цього приводу ведеться. Ми пам'ятаємо, що в свій час нам засобами своїми не дозволяли бити, наприклад, по Криму та і взагалі по окупованій частині. Але ж зараз активно це відбувається, були б засоби.
Тому це перспектива, і з позитивного у цьому сенсі ми бачимо, як британці то дають, то гальмують з дозвілами, але з останнього вже новим урядом дозволи на застосування є, але ж заява відносно того, що вони не воюють з росіянами, якби, і таке інше. Тобто складний посил такий воєнно-дипломатичний з боку британців, але в цілому дозвіл є, тому треба розглядати нанесення ударами Storm Shadow по відповідних об'єктах. А з американцями,
А загалом переламати, переламати ось цю Саліванівщину можна чи ні? Є, є якісь у нас можливість, щоб вивести на іншу логіку військової допомоги і воєнних дій на, власне, в небі і на ґрунті?
ну, ми бачимо, що відбувається в перегонах президентських в Америці, і тому в цілому, скажімо, рівень, рейтинг адміністрації нинішньої демократичної Білого дому якби падає в цих умовах, в тому числі і цей підхід Саллівана. І так контроверсійний Трамп робить заяви. Ну, це поки що він кандидат і не президент, відповідно. І тому, бачите, наш президент розуміє це і працює з ним. Я маю на увазі телефонну розмову, яку Трамп оцінив як потрібно і позитивно. Ну, далі, як кажуть, буде. Але треба так в всіх умовах непростих, які там складаються, треба наполягати з іншого, навіть якщо піде, скажімо, ця адміністрація, то, то треба гідно це зробити. Ну і, на мій погляд, це означає дати дозвіли відповідні і просунутися далі з перемогою.
Mm. А якщо вони дадуть дозвіл, а потім раптом, наприклад, в результаті осінніх виборів картина міняється, то що цей дозвіл можна буде відкликати і скасувати? Чи як, як працює логіка от в таких...
Логіка працює таким чином, що треба, на жаль, сьогоднішнім днем виконувати завдання. Якщо буде дозвіл, по максимуму треба його використовувати, тому що ситуація, ми бачимо з вами, як вона змінюється щодня. Є на сьогодні дозвіл, треба використовувати. Завтра не буде, значить, шукаємо інший спосіб.
Ну, на сьогодні ще нема. <clears throat> Пан...
І головне, працюємо над розвитком нашого воєнно-оборонного промислового комплексу.
Угу.
Це важливо робиться, але треба весь час енергійно додавати цьому, щоб...
Пане Ігоре, а ви, ви теж, напевно, дивилися на російську брехню, коли вони все повзбивали, а потім завдяки супутниковим знімкам можна було перевірити ростовський аеродром Міллерово і результативність ударів. Так, ну, така сама була, до речі, на озері Донузлав. Та, коли брехали, що все позбивали, а потім з супутників ми бачимо абсолютно ефективну роботу. І це робота тим, що у нас вже є. А наскільки ефективним є от виведення з ладу, наприклад, аеродрому Міллерово після такого комбінованого удару нашими Б П Л А? Це зупиняє цей аеродром, чи за деякий час вони його знову вводять в стрій?
Це зупиняє на деякий час, і ви вірно ставите питання відносно аеродрому. Тобто там є питання, чи пошкодили хоча б літальні апарати на цьому аеродромі, але що пошкодили, скажімо, аеродромну інфраструктуру, це означає і там резервуари, все пов'язане з паливо-мастильним матеріалом. Можливо, це був склад якраз саме цей. І це однозначно говорить, говорить про те, що ну, тимчасово так точно буде зупинити, зупинена експлуатація цього аеродрому, який ну, сто п'ятдесят кілометрів досить близько знаходиться до, до кордонів, вони його використовують для цього. І тому це, безумовно, допомога нашим оборонцям, які діють на важкому там і Донецькому, і напрямі, і південному напряму, де інтенсивно ведеться бойові дії на поточний час. Тобто вплив тут для нас однозначно позитивний.
Пане Ігоре, маємо буквально півтора хвилини, але не можу не запитати вас, бо герой українського народу Джонсонюк, як його е, називають, та? Борис Джонсон, взяв та й відкрив деталі його перемовин з планом Трампа. Так, ви, напевно, теж ознайомилися, там основна логіка, е, вихід на, е, скажімо так, на лінії двадцять, які передували до двадцять другого року, мінус Крим. І там дуже нас зацікавив один момент. Бази американських військ у Європі мають бути базами українських військ у Європі. Я розумію, що це звучить цікаво.
Цікаво, безумовно. Взагалі ми пам'ятаємо, на початку війни, ще він був прем'єром, був, так, була така ініціатива формування, що з НАТО, бачите, як, коли це буде, через десять років і так далі. Була пропозиція сформувати такий блок Британія, Польща, країни Балтії.
Було.
Ну, а потім хто там захоче примкнути. І тому оця ідея, вона відносно, ну, в Європі зараз найбільш потужна армія, ну, якщо виключити ядерний потенціал, то саме в Україні. І вони це бачать, знають і хочуть цей актив підтримувати. І нам з гідністю треба робити такого роду оцінку і бачити свої потенціали, свою потугу, незважаючи на непростий стан на поточний час на фронті. От. І з точки зору протиповітряної, протиракетної оборони, і взагалі цього потенціалу. Тому, тому вже зараз над цим треба працювати і серйозно сприймати такого роду пропозиції, розвивати їх і нарощувати.
Тобто це можливо, це не з області фантастики, одним словом, так?
Ні, я, я приймав участь свій час, коли служив на натівських, скажімо, там заходах, де займали принципову позицію французькі генерали, британські генерали, говорячи про те, що НАТО – це добре, але там от американці так, а нам треба зміцнити свій європейський компонент. Україна – це Європа, і там буде займати гідне місце на перспективу.
Дякую, пане Ігоре, що були в ранню пору з глядачами «Еспресо». Ігор Романенко, генерал і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», в минулому заступник начальника Генштабу нашого.